Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсії та що необхідно зробити, щоб не лишитися пенсії. Якщо ви або ваші родичі пенсіонери ВПО живете за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, це відео може врятувати ваші гроші. У цьому відео найповніша інструкція, хто мусить пройти ідентифікацію, щоб не втратити пенсію, як зробити це швидко і без черг, що буде, якщо проігнорувати. Для зручності я підготував покрокову візуалізацію, що і як необхідно робити. Тому подивіться це відео до кінця. Збережіть це відео, поділіться з батьками та сусідами. Ця інформація буквально рятує сімейні бюджети. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви особисто з проблемами виплат пенсій. Друзі, Пенсійний фонд України продовжує жорстко контролювати виплати пенсіонерам. Через одну просту процедуру, фізичну ідентифікацію, тисячі людей можуть втратити пенсію на місяць, а дехто і назавжди. Так, в Україні діє постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує окремі категорії пенсіонерів щороку проходити фізичну ідентифікацію. Ця процедура, як вважають наші можновладці, необхідна для підтвердження того, що людина жива, має право надалі отримувати українські виплати від пенсійного фонду і не отримує пенсійного забезпечення від інших держав. Але є хороша новина. Все можна зробити за декілька хвилин онлайн і спати спокійно до кінця 2026 року. Тепер поїхали по пунктах. Отже, як не втратити пенсію? Більшість пенсіонерів думають, мене це не стосується. І саме тому в січні 2026 року сотні тисяч людей можуть отримати порожні картки. Щоб уникнути призупинення пенсійних виплат в Україні, пенсіонерам з певних категорій необхідно пройти щорічну фізичну ідентифікацію до 31 грудня. А зараз до суті питання. Обов'язкова ідентифікація пенсіонерів стосується таких груп. Перше. Пенсіонери, які тимчасово проживають за кордоном. Друге. Особи на тимчасово окупованих територіях. Третє. ВПО та пенсіонери, які виїхали з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію України. Додатково внутрішньо переміщені особи ВПО, взяті на облік до 24 лютого 2022 року, а також ті, хто отримує пенсію на картку чи через Укрпошту, проходять ідентифікацію щорічно.
Важлива умова для всіх пенсіонерів. Рух коштів на пенсійному рахунку в банку не рідше разу на 6 місяців. Без руху банк повідомить пенсійний фонд і виплати призупинять. Усі інші пенсіонери, які постійно проживають на підконтрольній території України, не проходять ідентифікацію. Пенсія нараховується автоматично. Виняток – пенсія за міжнародними договорами без такої вимоги. Якщо виплати призупинено через непроходження ідентифікації, поновіть їх особисто, онлайн чи дистанційно. Відновлення займає більше часу, ніж продовження. Тож, як пройти фізичну ідентифікацію? Фізична ідентифікація пенсіонерів доступна кількома способами. Оберіть оптимальний варіант, щоб уникнути призупинення пенсій до 31 грудня. Отже, дистанційні способи, тобто онлайн, через портал Пенсійного фонду з ДіяПідпис або КЕП. Відеоідентифікація. Подайте заяву на порталі Пенсійного фонду або через контакт-центр. Особисто в Україні. У будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. У відділенні банку для ВПО Ощадбанк система, на жаль, діє у 2025 році, але зникає в 2026. Як саме нараховуються пенсії на тимчасово окупованих територіях? Пенсіонери на тимчасово окупованих територіях зберігають право на українську пенсію незалежно від місця проживання. Ви не втратили право на українську пенсію. Гроші накопичуються навіть зараз. Головне – відкрити банківський рахунок можна онлайн і пройдіть ідентифікацію. Нараховуються пенсії таким чином: на банківську картку. Якщо раніше через Укрпошту, то тепер на поточний рахунок у банку. Пенсійний фонд відкриває рахунок автоматично, укладіть договір онлайн і виплати відновлюються. Коли можуть припинити виплату пенсії? Найпоширеніші причини зупинки – нульовий рух на картці та пропущена ідентифікація. Просто знімайте чи оплачуйте хоча б 100 гривень раз на півроку. І ця проблема зникне назавжди. Більш того, призупинення пенсії в Україні можливо за кількома причинами. Уникайте їх, щоб не втратити виплати, а саме: Непроходження фізичної ідентифікації до 31 грудня 2025 року. Неотримання пенсії понад 6 місяців. Відсутність руху коштів на рахунку раз на півроку. Недостовірні дані в документах. Виїзд на постійне проживання за кордон. Смерть, зникнення чи оголошення померлим. Заява про припинення. Отримання пенсії від Російської Федерації. Як саме згенерувати ДіяПідпис для проходження ідентифікації пенсіонерів? ДіяПідпис, на жаль, це єдиний спосіб дистанційно підтвердити, що ви живі без походів у пенсійний фонд. Якщо у вас ще немає ДіяПідпис, витратьте 5 хвилин прямо зараз. Після цього ви зможете пройти ідентифікацію хоч о 3 ночі 31 грудня. Покрокова інструкція створення ДіяПідпис. Встановіть додаток Дія з Apple Store або Google Play. Зареєструватися через Банк ID, наприклад, Приват24. Пройдіть ідентифікацію, введіть телефон, підтвердіть СМС від Дії. Придумайте чотирьохзначний код для входу в Дію. У меню праворуч знизу оберіть ДіяПідпис ключик. Натисніть «Активувати», пройдіть розпізнавання обличчя камерою, створіть та повторіть п'ятизначний код для підпису. Готово. Друзі, у вас ще залишився час, щоб спокійно отримувати пенсію весь 2026 рік. Не відкладайте на потім. 31 грудня портали Пенсійного фонду і консульств будуть, так би мовити, лежати від навантаження. Зробіть це сьогодні і подаруйте собі та рідним спокій на цілий рік. Поділіться цим відео з усіма, і ви реально можете врятувати не тільки ваші гроші, але й родичів та друзів. А щоб більше ніколи не пропустити жодної важливої дати, термінової інструкції чи зміни в пенсіях, субсидіях і виплатах ВПО, підписуйтесь на канал прямо зараз. Натисніть червону кнопку «Підписатися», увімкніть дзвіночок на всі сповіщення, і ми повідомимо вас першими, коли з'являться новини, які можуть врятувати ваші гроші. Поставте вподобайку, якщо відео вам стало корисним, і напишіть у коментарях: «Я вже пройшов ідентифікацію», а ми похвалимо вас чи «Дякую, врятували пенсію». Це найкраща подяка.